Ці два колочавські легінники їдять ріплянку на випередки. Така вона смачна. Хлопці кажуть, ріплянку вживають вдома майже щодня, та найбільше їм смакує ця страва.
З
З яєчницю.
А ти з чим? Тоже.
Та цього року ріплянки для усіх вистачить. Про це подбали організатори події й закупили близько двох центнерів картоплі, аби нагодувати усіх бажаючих.
Колочавську ріпу збирали по, по, по хатах, по, по, самі між собою збирали, щоб <laughs> організувати цей фестиваль.
Колочавці називають ріплянку місцевим екзотом і ображаються, якщо хтось порівнює цю страву з токаном. Хоч їдять ріпу в Колочаві споконвіків, утім фестивалом шанували її вперше.
Мені здається, це буде улюблений фестиваль, тому що ріплянка в кожній сім'ї, в кожній родині це, знаєте, от символ чогось, якогось єднання.
Фестиваль розпочався з конкурсу. Колочавські газдині зварили понад двадцять видів цієї страви, а до неї подавали бринзу, омачку зі сметани, м'яса, грибочків.
Звариться ріпа, топчемо її, потім хто що хоче, із пшеничної муки, із манки, кукурудзяної муки можна, додають масла, сметани.
Пані Наталя, переможниця фестивалю, своєї ріпи не встигла наїстись. Каже, й оком не моргнула, як відвідувачі всю змели.
До дна її вишкребли і дуже хвалять. І бачу поряд столики, де ріплянка ще є, а нашу всю з'їли.
Радім КУПЕЦ на Закарпатті не вперше і ріплянку дуже полюбляє. Після того, як спробував її в Колочаві, вирішив привчити до неї своїх співвітчизників.
У меня работает девочка с Колочави в ресторане, и она варит риплянку, я знаю.
Було серед гостей чимало журналістів зі всієї України. Іван ЛЕОНОВ, до прикладу, виявився справжнім поціновувачем закарпатської кухні. Журналіст каже, цього року запише до своєї кулінарної книги нову родзинку.
Ми купили в Мукачево, пам'ятаю, закарпатську кухню книжку. І дружина регулярно закарпатські страви готує, то я думаю, прийду додому, скажу, пошукай в цій книжці ріплянку, то будемо готувати. Спробуємо, чим вона відрізняється від пюре, тому що вона відрізняється дуже суттєво.
На фестивалі були, ріпу їли, вурдою заїдали, під коломийки танцювали. Так зможуть розповісти про свято ріплянки гості фестивалю. Загалом покуштувати колочавської смакоти приїхало близько п'ятисот туристів. Наступного року організатори розраховують прийняти більше тисячі відвідувачів. Тож кому цього разу ріплянки не вистачило, зможе наїстись її уже наступного літа.